Молодь Прикарпаття тепер має можливість безкоштовно отримувати юридичні послуги. В обласному центрі відкрили Центр юридичної допомоги молоді. Такий проект започаткували в обласній адміністрації. Кажуть, це допоможе молодим людям стати освіченішими в правових питаннях. Адже, як то кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності.
По завданнях безпосередньо це буде консультація молоді по загальному всіх питаннях права, що стосуються їх, і, зокрема, це є соціальний захист і підтримка, це молодіжне кредитування, розвиток, захист сім'ї і молоді.
Проведення такої і роз'яснювальної роботи серед молоді. Це є сприяння в підвищенні правової культури молоді. Це є поєднання навчання студентів-правників, поєднання їхньої теорії і здобуття практики.
Юридичну допомогу зможуть отримати не лише молоді люди обласного центру, але й у районах, адже там планують відкрити відповідні підрозділи.
В кожному районі молодіжні райдержадміністрації або молодіжні виконкоми, вони також будуть мати представників, які будуть збирати інформацію і або гарячою лінією, буде гаряча лінія, куди вони можуть телефонувати, або з допомогою інтернет-ресурсу можуть відправляти сюди заяви. Я, шановні журналісти, до вас звертаюся також.
Молоді, окрім правових питань, кажуть молодіжній адміністрації, допомагатимуть і в працевлаштуванні.
Якщо у вас будуть якісь ми також будемо запрошувати до консультування.
Уже є домовленості з однією кадровою агенцією.
І гілка, яка буде консультації, це добре, що є багато безкоштовних юридичних послуг.
Тож до кінця року, каже Ганна Крисюк, намагатимуться знайти роботу 50 молодим людям.
Тому нам приємно, що ми